Доброго дня всім! Сьогодні у нас на огляді шуруповерт WORCRAFT з батареєю чотири ампера. Можна поставити шість, можна поставити два. Цієї батареї вистачає йому, я не знаю наскільки чотириамперної. Ну, загалом, скільки я їм не користувався, а користувався я їм два роки. Я їм ні разу не висаджував батареї чотириамперної до кінця. Ну, хоча, ну, наприклад, монтажем там покрівель я не, не займаюся, а таке десь там дірку якусь просверлити, то абсолютно нормально справляється, нічого, ніяких він мені е, проблем не виникало з ним. В ньому є, ось я зараз покажу. На тестування цієї батареї я залишу посилання в описі. І дивимося, ну що, в режимі відбійника, ну, то, тобто удар. З прокручуванням удар. Це не перфоратор, це просто ударна дрель, типу. Дивимось, працює. І працює доволі непогано, в кирпичі абсолютно добре все. Дірки він б'є. Так, друге положення. Дивимось, дрель. Доволі потужно. В режимі обмеження крутного моменту, ну, зазвичай це ж на першому положенні, коли шурупокрутом чи шуруповертом користуєтесь. Все. Бачимо, максимальний крутний момент. Ну, далі там регулюється все, тут менше, ось, ще менше. І дивимося. Ось перше положення. Взагалі тільки-тільки. Регулюється все. Є в нього одне диво тільки. Мені, ну, не зрозуміло воно. А здається, ну, наприклад, зажа-, зажимати сверла там чи ще що-небудь без питань, воно, ну, тільки ж поставити його потрібно там в режим там сверла.
Ось. Отпустило патрон. І так, ну, більшість так, мабуть, і користується. Але якщо ви захочете його, наприклад, просто рукою, без цього, ну, без його мотора відкрутити, то так ніби він не відразу тормоз спрацьовує. Спрацьовує, але якось поступово. Ось чуєте, я його прокручую, він ніби трошки прокручується. Ось. Прокручується, а тоді аж пізніше спрацьовує все. Тоді ніби отак. Ось, ось такий інтересний в нього тормоз. На, на ходу, бачите, він спрацьовує відразу. А от отак рукою, як крутиш, ніби якась пробуксовка в нього. Для чого таке зроблено, я не знаю. Я його не розбирав ні разу, не дивився, що там всередині. До речі, якщо потрібно зажати сверло там чи щось інше, при, ну от, наприклад, в режимі шуруповерта, при обмеженій, при обмеженому зусиллі, ну, наприклад, отак ось, обмежена зусилля, вже все, то він все-таки зажимає. Патрон не цей. Ось, бачите, ось, я його з усієї сили давлю. Ну, то, тобто тормоз спрацьовує. Але, ну, чомусь отак, з такою якоюсь трошки ніби затримкою. Не знаю, то так і треба, чи, чи то в мене так якось воно. Сверла я не знайшов на тринадцять міліметрів, але на патроні тут написано тринадцять міліметрів. Є така цяцька, вона трішки не тринадцять, що тут вона? А так, одинадцять з половиною міліметрів. Але, як бачите, вона туди входить з запасом. Ну, тобто тринадцять міліметрів тут є. Ось в мене ще є отаке маленьке свердло. Так, ну дивимось. Зажало ще й із запасом. Ну, тобто десь півтора чи міліметр воно нормально буде. Дивимось. Фактично не б'є. Фактично не б'є. Дивіться. Ну, шат мінімальний, але ж, але ж два роки шурупокруту, шуруповерту.
Тобто вважаю, що за такий час такої потужності шуруповерт, до речі, втримати його на другому положенні ще можна. Ну, тобто, можете на другому положенні втримати за патрон тако, якщо зажати. А так моєї сили не вистачає, щоб на першому положенні воно прокручує, рука горить. Ну, тобто не, на першому положенні я його втримати не можу. Ну, звісно, гайки на колесах з машини, мабуть, ви їм закручувати не будете. Але для повсякденних таких ось проблем і навіть, навіть якщо і професійного монтажу, мабуть, мабуть, витримає аж бігом. Двигун у цього шуруповерта щитковий, але, як на мене, то більше, ніж досить. Ну, вважаю за доволі непогану річ. Ось такий коротенький огляд. Лайк, підписка. До побачення.